Всім привіт! З вами я, Sofi Talanova. Вітаю вас на своєму каналі, і це мій новорічний влог. Сьогодні двадцять третє грудня, а ми ось в аутлеті обираємо подаруночки. Ой, це такий насправді кайф. Я дуже люблю дарувати подарунки. Ще більше я люблю отримувати подарунки. Ми дуже поспішаємо. Олені, олені не бриті, олені. Ми вже купили майже всім подарунки. Втомились, капець просто. Зараз їдемо в один дуже цікавий заклад. Будемо їсти паніні.
Так вийшло, що ми переплутали адресу і приїхали а, в заклад, який не працює. І на дверях написано, що вони переїжджають на іншу адресу. Тому ми зараз по місту вирішимо, куди ми йдемо снідати, тому що дуже хочеться їсти. Ось тут написано, що вони переїхали на іншу адресу. А, я трошки засмучена. Ми знайшли зараз інший заклад. Ем, сядемо туди, покажу вам, як мені. Смачно, не смачно. Hello?
Hello.
How are you? Туда заходиш? Просто неймовірні сендвічі. Ми брали один з тунцем, а другий з лососем і третій з сиром. Хоча я не дуже люблю тунець, мені сподобався цей сендвіч з тунцем. І я раджу вам сходити у цей заклад в Барселоні. Я залишу ось тут. А ще останні декілька днів я думаю на рахунок того, що я хочу собі iPad. Але я не знаю, наскільки це гарна покупка, тому що по факту в мене є MacBook, а, і iPad мені потрібен для того, щоб було зручніше монтувати відео, тому що я всі відео монтую з телефону. Мені просто незручно монтувати відео на комп'ютері, тому я монтую з телефону. І я розумію, що мені набагато буде краще монтувати відео свої на iPad, але ну, не знаю, треба подивитись, подивитись. Ось, до речі, я прийшла подивитись на iPad, і зараз діють знижки.
Ось є взагалі міні. Бачите, ось він, він такий маленький. Тобто взагалі дуже зручно носити його із собою. Але навіть не знаю. Я вже почала готувати олів'є. Ось, ось такий в нас буде великий контейнер. Цього разу ми вирішили розподілити. Моркву та буряк ми випікали у духовці. Вже бачу, що морква трошки м'якіша, ніж я зазвичай готую. Тому будемо дивитись. Сьогодні тридцяте грудня, і ми готуємо усілякі салатики. У нас в меню буде олів'є, крабовий салат, закусочки, оселедця під шубою та що? Все. До речі, один цікавий факт про мене. Я просто неймовірно обожнюю салат олів'є. Я можу його їсти хоч кожного дня, на сніданок, на обід, на вечерю, на будь-яке свято. І завжди я обираю олів'є або цезар. Салат цезар я також дуже люблю. І я його їм частіше, ніж олів'є, звісно, тому що його легше готувати. Але, ну, олів'є – це просто кохання. Також на цей раз ми вирішили приготувати торт «Графські руїни». Один торт в нас йшов з вишнею, а інший з ананасами. Вийшло дуже смачно. Раніше ми не робили з ананасами, і мені цього разу більш сподобався саме він. Після цього ми пішли пакувати наші подаруночки для того, щоб гарнесенько поставити їх під ялинку. До цього дня мені здавалось, що я не вмію пакувати подарунки, але, як виявилось, я дуже навіть непогано пакую їх. Раніше в мене взагалі не виходило пакувати подарунки. Я відкривала туторіали на Ютубі, дивилась, і в мене врешті-решт виходило щось дуже погане, і я просто дарувала без пакування. Зараз я збираюсь на святкування. Мені потрібно досушити волосся і трошечки нафарбуватись. Я не хочу сильно фарбуватись цього разу, тому я трошечки зроблю тон. И кошуня такая сладкая.
Вітаю усіх з Новим роком! Зараз будемо робити розпаковку моїх подарунків. Почнемо. Що в нас тут? В нас тут два тональних засоби. Це Patricia Ledo, і воно йде як аналог Chanel. Я ще не пробувала. Мені подарували два відтінки, нуль перший і нуль другий. Будемо пробувати разом з вами. Так, я думаю, що мені більше підійде нуль перший відтінок. Зараз будемо відкривати з вами його. Так обожнюю цей процес. Ну, аналог Chanel сто відсотків просто. Дуже-дуже легкий, дуже приємний до шкіри. Напевно, він буде трошки Світлим для мене. Він прям як водичка, ось бачите. В наступному відео зробимо макіяж з вами, з цим флюїдом. Давайте з вами одразу подивимось, як мені буде другий відтінок. Оу, він прям досить темненький. Мені здається, що в такому разі мені перший більш підходить, тому що цей прям на літо. Так, він, він трошки такий жовтуватий, але якщо літом, то це кайф взагалі. Що? Наступне, що мені подарували, це термозахист. Ось такий термозахист. Його я також ще не пробувала, але мені дуже цікаво спробувати. Йде з олією жожоба. Наступне. Наступне це ось такий скраб для тіла бренду Зілінський. Я просто закохана в цей аромат. Вова! Ти так пугаєш! Це були технічні шоколадки. Фух. Коротше. А, так, а, цей скраб з ароматом Black Vanilla. Я дуже хочу спробувати вже цей скраб. Так, наступний подарунок — це такі мініатюрки парфумів. Я ще не визначилась, який саме парфум я хочу, але я стовідсотково хочу ці парфуми. Ось, ось так виглядає коробочка. Ось як виглядають ці флакони. Це просто, це просто космос. Я дуже хочу хоча б один парфум. І мені подарували такий набір, щоб я усі спробувала і вирішила, який саме я хочу. Наступний подаруночок – це такий маленький крем. Він ось такий прозорий, схожий на гель. А цю, цю фірму я також ще не пробувала. Тобто в мене тут майже всі подарунки від брендів, які я ще не пробувала, але дуже хотіла. Тому це дуже цікаві подаруночки. Наступний подарунок йде в ось такої рожевій коробочці. Зараз.
Ось. Ось такий кулончик. Я дуже хотіла собі на шию якусь прикрасу. І ось мені подарували. І останнє — це ось такий бокс від Rituals. Це, до речі, єдине, що я справді <laughs> пробувала. А зараз з вами відкриємо. Я просто обожнюю те, як вони оформлюють свої бокси. Що в нас йде в наборі? У нас йде пінка для душу, крем для тіла, дуже ароматна та смачна <laughs> свічка. Вона дуже смачно пахне. Єдине, що це трошки їх факап в тому, що свічка зламана. Але, ну, мені особисто це ніяк нічого не псує, але вони, це їх, вони не, не догледіли. У нас тут ще йде скраб. Їм я також користувалась вже. А, мені дуже подобається цей аромат. Виглядає. Теж дуже приємний. А якщо порівнювати скраб від Зілінські, то тут, тут е, не така яскрава отдушка, як ось тут. Дуже задоволена цим набором. І мені дуже подобається ця коробка, тому що раніше вони робили трошки інші коробки. Ось ця квіточка, це просто вона описує мене. Це кайф. От і все. Я дуже вдячна вам за перегляд. Не забудьте підписатись, поставити лайк і написати коментар. З вами була я, Sofi Talanova.